Вітаю, ласкаво просимо до нашої програми Боже Пророче Слово. Ми дуже раді, що ви приєдналися до нас сьогодні. Ми віримо, що де би ви не були, який би не був час. Ця програма нагодує ваш дух. Мене звуть пастор Енріко Корелі, та я радий ділитися Словом Божим із вами. Давайте почнемо з молитви. Господь, ми любимо Тебе сьогодні. Ми дякуємо за все, що Ти зробив для нас і за все, що Ти зробиш для нас. Господи, Ти такий добрий, Ти такий добрий. Отче, ми просимо сьогодні в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти говорив до нас, навчив нас, щоб ми могли стати схожими на Христа в Його природі і в Його силі. Ми дякуємо тобі за це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Продовжуємо вивчати книгу Рут. Я провів ще кілька досліджень, але ми не концентруємось на Рут, хоча вона прекрасна жінка Божа. Ми більше говоримо про Наомі, про свекруху Рут. Назва цього вчення. Ти сконцентрований на болю, або ти можеш бути людиною, сконцентрованою на болю, або ти можеш бути сконцентрований на обіцянці та на вірі. Коли ми читаємо перші кілька віршів із книги Рут, неймовірно, так багато трагедій трапляється з наумі. Вона покинула свою батьківщину через голод. Вона йде в незнайому землю. Її чоловік вмирає. Один син вмирає, другий син вмирає. Вона не має онуків, має майбутніх поколінь. У неї немає надії, у неї немає бачення. Все, що вона бачить, все, що вона відчуває, це біль. І ми можемо зрозуміти її. Ми можемо співчувати на умі вона пережила великий біль настільки, що вона стала людиною, сконцентрованою на болю у своєму житті. Ми поговоримо про це незабаром. Біль починає визначати її існування, де б вона не була, що б вона не бачила, все про що вона думала, супроводжувалося болем, більше болю та ще більше болю. Це нагадує мені про два місця з книги приказок Соломонових. Я хочу їх обидва прочитати. Книга приказок 17.22. Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Це ми читаємо приповісті, 17 глава, 22 вірш. Серце радісне добре лікує. А пригноблений дух сушить кості. Ми всі можемо погодитися, що в Наумі був похмурий дух, дуже похмурий дух. Книга приказок 18.14. Дух дійсного мужа виносить терпіння своє, а духа прибитого хто піднесе. У нас є сила переносити немочі. Ми проходимо це за допомогою близьких, лікарів, чогось іншого, але Біблія говорить, а духа прибитого хто піднесе. Читаючи це, я бачу перед собою Наомі. У цієї жінки був прибитий дух, і питання наступне: чи щонебудь піднесе її? Ми знаємо відповідь. Бог знав відповідь, але Наомі тоді не знала відповіді. Як мені піднестися? Яке у мене майбутнє? Насамперед, ми бачимо, що Номі пережила багато втрат, і вона стала людиною, сконцентрованою на болі. По-друге, в першій главі, ми бачимо, що вона звинувачує Бога за ці погані обставини. Ми навіть можемо зрозуміти, як вона стала цією людиною, сконцентрованою на болю. Всі ми переживали біль, і часто він просто захоплює нас повністю. Ми не можемо це контролювати, і ми навіть не розуміємо, як вона захоплює нас. Тому ми маємо розуміння, як на стала людиною, сконцентрованою на болю. Але ми не виключаємо той факт, що на звинувачує Бога. Бог зробив це в моєму житті. Вона каже, я йшла повноцінною, а повертаюся порожньою. Іншими словами, я вийшла з Віфлеєму в Досталь». У неї була повноцінна сім'я. Чоловік, два сини. Але почався голод у тій землі. Це було зовсім недобре, чи не так? Її перший син Махлон. Його ім'я означає хворий, слабкий. Можливо, що він був інвалідом, і ще один хворий син Кільйон. З ним було приблизно те саме. Він був слабкий. Шіленоумі вирушила із сім'єю, але її сім'я це два хворих хлопчики. Вона йде в незнайому землю. Вона виходила повноцінною з повною сім'єю, але не повністю повноцінною. І потім вона каже, що повернулася у Віфлеєм порожньою. І в її розумінні вона була порожньою, але поряд з нею була одна з виключених жінок Біблії. вона повернулася з Рут, вона не повернулася порожньою, але їй так було боляче, що на той час вона не могла бачити цю перевагу. Поряд з нею в той момент була одна з найдорожчих божих творінь. Яка обіцяла бути з нею до кінця її життя, рут прілипилася до Наомі. Вона залишилася з нею в близьких відносинах до кінця її життя. Перше, вона зазнала багато болю, і друге, вона звинувачувала у всьому Бога. До чого це призвело? Вона була в депресії, І вона стала гіркою. Вона була гірка жінка. Ви коли-небудь були поруч із гіркою людиною, гірким чоловіком або жінкою. Це не найприємніша річ, чи не так? Зазвичай ми хочемо як можна швидше уникнути цієї людини. Такою була Наомі. Її ім'я означає приємний або солодкий. Але тепер вона говорить у віфлеємі своїм друзям: не називайте мене більше Наомі, приємна або солодка. Називайте мене марою. Тому що Господь зробив мене гіркою. Вона стала дуже гіркою людиною через той біль, що пережила. Саме сюди ми дійшли, читаючи цю історію. І я хочу почати з того, що розповім про біль. біль може мати руйнівні обставини, як написано в Біблії, вона може висушити кістки і це можна розуміти буквально. Я вірю, що наше фізичне здоров'я також погіршується, коли наше життя руйнується. Хто може перенести таку біль? Для Наумі життя було просто виживанням. я просто хочу пережити цей і наступний день думка про процвітання навіть не була в розумі Наомі. Все було про виживання, а не про процвітання, брати і сестри. Я хочу помолитися за вас і за дещо конкретне. Бог не хоче, щоб ви просто виживали, Бог хоче, щоб ви процвітали. Від Йоанна 10.10 :10 нам обіцяно життя удосталь. Просто продовжуй наближатися до Бога до тих пір, поки щодня ти не процвітатимеш або майже щодня, а не просто жити, щоб виживати. Ми продовжимо цю історію, і потім я хочу трохи поговорити про біль. Можливо, ми встигнемо до кінця сьогоднішньої програми. В книзі Рут ми бачимо чотири глави, кожну з них я назвав би наступним чином. Перша глава біль Ноомі. Друга глава можливість для Наумі. No Третя глава, підготовка Наумі. No Четверта глава обіцянка або пророцтво для Наумі. No Якщо ви знаєте це послання, ви знаєте, що там є щасливе закінчення. Дуже щасливе. Передусім дозвольте сказати ось що. Всі відчувають біль. кожна людина в житті переживає біль. Це факт. Але на умі дозволяє болю бути визначною. І це стає орієнтиром її життя. Я вже говорив про це вчора. Вона прокидається вранці, дивиться у дзеркало та бачить біль. Протягом дня вона зустрічається з людьми ще більше болю, і вночі вона йде спати, лягає, кладе голову на подушку та всі її думки про біль. Біль, біль, біль. Сьогодні я впоралася, і я сподіваюся, завтра теж впораюся. А може й ні, люди також завдають нам біль. Наєнойомізмайнлапоміркуванню Номі, на життя стає одним величезним болем ми бачимо багато таких християн. Деякі християни більш центричні, і це робить їх негативними людьми, песимістичними людьми, тими, хто критикує. Їхнє життя нескінченний цикл болю. Вони переміщуються від одного до іншого болю. І потім вони починають вірити в закон Мерфі. Ми, американці, називаємо це закон Мерфі. Люди починають вірити в диявольський план якщо щось погане може статися, воно обов'язково станеться. Людина, сконцентрована на болю, вона може здаватися безневинною, але вона обурена, обурена цією вірою, що якщо щось погане може статися, воно станеться. Це більш центрична людина, але ми не хочемо бути такими. Гарна новина в тому, що Ісус Єшуа має владу зруйнувати цей цикл болю. Він не хоче, щоб біль визначала нас. Не хоче, щоб ми концентрувалися на болю, щоб це визначало нас. Ти можеш звільнитися від свого болю. Ти можеш бути звільнений. Ось причина того, чому ми говоримо про це: про благу звістку. як я говорив раніше, біль це реальність життя. Ти переживав біль у минулому. Ми всі переживали. Ти переживаєш біль зараз у теперішньому, звідки я знаю, що ти переживаєш її, бо ніхто не ідеальний, ні в кого немає ідеального життя. Завжди є щось, що може бути джерелом болю в нашому житті якась недосконалість. І, звичайно, у нас буде біль у майбутньому. Біль не розрізняє людей. Всі страждають від болю. Страждали у минулому, у теперішньому, майбутньому. Що ще важливо пам'ятати, критично важливо кількість болю часто не завжди, кількість болю залежить від нашого вибору. Нашого вибору. Ми можемо вибирати те, що збільшує кількість болю або зменшує. у нас у всіх є моменти болю, але ми не хочемо приймати рішення. Або ми хочемо приймати менше рішень, які приносять у наше життя більше болю. Наприклад, наркотики, вживання наркотиків. Це приносить багато болю: фізично, ментально та фінансово. Куріння може принести багато болю. Зловживання алкоголем може принести багато болю. Все це наш вибір. Ми не можемо говорити це просто трапилося зі мною. Ми всі переживаємо біль іноді інші люди завдають нам біль. Ворог нас атакує. Але наш вибір також може визначати кількість болю в нашому житті. Незважаючи на реальність болю, вона не може бути і не повинна бути нашим орієнтиром в житті. Ми всі переживаємо біль. У нас у всіх є моменти болю. Ми проходили це в минулому і проходимо постійно. Але це не повинно бути тим, що визначає нас. Ми не повинні бути людьми, сконцентрованими на болю, але на обіцянках, на нашій вірі ми віримо в обіцяння Бога, що Він наш визволитель. Не дозволь болю визначити твою долю, наприклад, спогади Спогади можуть принести скорботу. Це біль з минулого Можливо, зараз ваші відносини зруйновані. Подружжя розходяться. Діти стають неслухняними, і все може здаватися погано. Це біль у теперішньому. Ми можемо мати погані спогади, біль у минулому. У нас можуть бути зруйновані відносини або фізичний біль. Ви проходите ковід або інші хвороби. Багатьох людей контролює біль щодня боротьба і щодня війна. Навіть коли все добре. Ти можеш відчувати цю темну хмару над тобою, завжди щось може піти негаразд. І люди можуть говорити Не треба бути таким щасливим та захопленим, тому що щось погане може статися. Відчуваєш? Ні, я не відчуваю і не хочу це відчувати. Замість того, щоб бути людьми сконцентрованими на болю, ми повинні бути тими, хто сконцентрований на вірі та обіцянках Бога. Наша біль невизначальний момент у нашому житті. Тепер це віра. Амінь. Віра приносить любов, радість, мир. Колись дуже давно в Америці проводилося дослідження серед старших шкіл. Старша школа це 14-18 років. Учнів запитували, чого вони бажають найбільше у житті, що стоїть на першому місці у вашому житті? У відповідях не були гроші. Це не були навіть дівчина або хлопець. Перше, що сказали діти, вони хочуть, щоб у житті була любов. А потім вони сказали щастя і мир. Любов була на першому місці. Любов, радість та мир. Це цікаво, тому що це є дари Духа Святого. Жити життям, сконцентрованим на вірі це мати любов, радість та мир. Жити життям, сконцентрованим на болю це депресія, стрес. Постійне розчарування. Ми не хочемо так жити. Віра каже минулому. Я не дозволю розчаруванням контролювати мене. Не дивлячись на те, що сталося, я зробив з цього урок. Зараз я найкраща людина через ці обставини, і я йду далі по життю. Віра каже минулому. Віра каже в теперішнє. Так. Біль реальний. Але це лише частина мого досвіду. Це не все моє життя. Це лише частина цього. Розглянемо приклад. Ви втратили людину, яку ви правда любили. Ми всі знаємо, що це біль. Так відбувається в житті, і ми не можемо контролювати це. Смерть забирає тих, кого ми любимо. я не хочу применшувати це. Я сам втратив свого батька два роки тому. Це була велика втрата. Але знаєте, смерть мого батька не контролювала моє життя. Він був частиною мого життя. І він був дуже важливою частиною мого життя. Але Бог все ще благословляв мене і мого батька в його останні дні життя. І я процвітав. Моя дружина та сім'я були в благословенні. Дуже часто біль це лише частина твого життя. Біль це не всі сфери твого життя. Пам'ятай про це. Ми часто фокусуємося на одному. Але Бог дав нам вільну волю, дав нам розум. Ми можемо фокусуватися на чому захочемо. Ми можемо фокусуватися на доброму або поганому. Але часто біль це всього частина нашого існування, але не все життя. Віра каже: так, біль реальний, але це лише частина мого досвіду, а не весь досвід. І віра говорить у майбутнє, так, кожен день буде різноманітним. Так, кожен день у нас є виклики та спокуси, але також кожен день приносить благословення. Коли я писав ці нотатки, я записав приклад. Я писав це багато років тому. Я написав минулого тижня я відвідав хворих на рак у лікарні Джона Хопкінса. Лікарня Джона Хопкінса є лікарнею номер один у Сполучених Штатах і вона знаходиться в моєму місті. Перша лікарня зі всіх штатів І коли у лідерів, дипломатів виникають проблеми зі здоров'ям. Або в місті, де вони живуть, немає такої лікарні, їх відправляють до лікарні Джона Хопкінса. Минулого тижня я відвідав відділення хворих на рак у лікарні Джона Хопкінса. коли ти потрапляєш у таке місце, це змушує тебе замислитись, змушує цінувати багато речей, і ми молилися за цих людей. Але як діти Божі, ми вже не люди, що сконцентровані на болю. Ми не маємо бути такими, бо хоче, щоб ми були сконцентровані на ньому. І тільки Ісус може зробити це. Тільки Ісус може це зробити. Но звинувачує Бога. Що це значить? Коли ми звинувачуємо Бога, ми спотворюємо істину. Все стає спотвореним. Все стає спотвореним, коли ти звинувачуєш Бога, тому що він твоя точка відліку. Він має бути твоєю точкою відліку. У Наомі все почалося в першій главі. Біль стала її точкою відліку та точкою кінця. Вона каже, що Бог зробив це з нею, але це не так. Біль робить нас гіркими людьми. Пам'ятаєте це? Усі проходять біль. Але біль це те, що потрібно пройти, а не те, що потрібно залишити. Ви могли вже чути це. Якщо ти проходиш через пекло, не зупиняйся. Ти проходиш пекло, продовжуй йти із Господом, тільки з Господом. Прийде кінець цього пекла. Але якщо ти хочеш залишатися нещасним, то гаразд, є багато людей, які хочуть залишатися нещасними. Вони хочуть, щоб їх пожаліли. Подивися, що трапилося зі мною. Це він зробив зі мною. Вона не повинна була так робити. Якщо ти приймаєш це рішення добре. Але не сумнівайся, в Господі. Не сумнівайся в ньому. Наомі сумнівалася в Господі. В чому вона сумнівалася? Вона сумнівалася у втручанні Бога. Бог той, хто втручається в наше життя. Він не той, хто знаходиться десь там. Саме так розмірковують гуманісти. Вони, може, і вірять у Бога, а може, і не вірять, але те, у що вірять гуманісти. Якщо Бог існує, йому не до життя людини все залежить від нас і лише від нас. Не сумнівайся, що Бог може втручатися. Друге, не сумнівайся в тому, що у Бога є чудотворні здібності, і тому він може втрутитися. Наомі не думала про це. І, звичайно, номер три вона сумнівалася в Божій чесноті. Це серйозно. І, uh, І, як ми говорили вчора, вона не тільки скаржилася, вона нарікала. Але наприкінці першої глави вона робить сильну заяву. Вона каже, Бог вивільнив суд проти мене, а показує пальцем в обличчя Бога. Кажучи, що він не просто поганий, він жорстокий, тому що він зробив це зі мною. Звинувачувати Бога це спотворювати істину, сумніватися, що Бог може втрутитися, сумніватися в його чудових можливостях та ставити під сумнів його чесноту. Віра звертає, змінює і зупиняє цей цикл болю. Біль це не східний цикл чи рух і це постійний рух, рух по колу, те, що постійно повертається. віра, відповідь. Я сподіваюся, ми всі чомусь навчилися сьогодні. Не зовсім славна та позитивна ситуація з життям жінки, яку звали «Ноумі». Ми можемо зрозуміти, чому вона проходить те, що вона проходить, але ми не можемо прийняти факт того, що вона звинувачує Бога. Бог не зробив це з нею. Але в кінці глави вона знаходиться в сумному становищі. Є хтось, хто знаходиться поруч з нею, та що багато змінить у світі Ноумі. No Але на даний момент вона цього не бачить. Все, що вона бачить зараз, це те, що трапилося тільки з нею, бідною Ноумі. No у другій главі щось станеться, і життя Ноумі no піде в іншому напрямку. Це будуть більш щасливі глави, і завтра ми побачимо, що саме станеться з Ноумі і Рут у другій главі, главі книги Рут. Давайте помолимося. Господи, ми любимо Тебе і славимо Тебе. Нехай цей день стане днем, коли ми станемо сконцентрованими на вірі та обіцянках, бо це все про тебе. Ти прийшов, щоб викупити нас від болю. І ми дякуємо тебе за це. Ми любимо тебе, Господи. І ми продовжимо працювати над тим, щоб тримати фокус на тобі, на твоїй доброті та красі. Ми дякуємо тобі за все, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сподіваюся, ви насолодилися цією програмою. Завтра друга частина. Я вірю, що ви благословитеся нею. Продовжуй йти. Продовжуй йти. І Бог, він добрий Бог. Він хоче тебе благословити. Дякую. Амінь.